Дві самих популярних моделі пилок фірми Kanzawa і моделі Samurai. Ось ця пилка, модель. Вартість такої пилки в офіційних магазинах сімсот-сімсот п'ятдесят гривень. І ось така пилка, ось модель, коштує тисячу сто — тисячу двісті гривень. Ось в цій моделі ось такий чехол із товстого пластику. Сама пилка доволі таки надійно сидить в чохлі, нічого не випадає. Ось так, якщо потрясти, то вона крепко тримається. На самому кінці можна вчепити за пояс. Також ось тут так все знімається, все надійно. Ось так все виглядає. Самі агресивні зуби на даній пилці. Ось тут, бачите, написано, що вироблено в Японії. Це дійсно настоящі оригінальні японські пилки. Фірма Kanzawa і модель Samurai. Саме полотно тут просто штамповка. Ось тут навіть видно, що сліди від штамповки, зуби тут розведені. Довжина даного полотна складає триста тридцять міліметрів. Про це свідчить ось і назва даної моделі триста тридцять. Зараз я замірюю товщину полотна. Товщина складає один і вісімнадцять. Так, тепер достаю другу модель. Подивимося спочатку на чехол. Сам чехол тут захищений ще одним чехлом із плівки. Ось бачите, на чехлах продубльована модель пилки. На цьому чохлі сама назва вштампована в пластик, а тут просто пофарбовано.
Так, в чому різниця між цими пилками? По-перше, візуально ми бачимо, що ця модель коротша, тут довжина триста міліметрів, і також вона вужча. Замірюю зараз товщину полотна нуль вісімдесят один, це у верхній частині, і знизу один тринадцять. Тут форма заточки трохи інша. Тут, виходить, зверху полотно тоньше, а нижче до зубів воно товстіше. За що цього тут зуби не розведені, і коли ви будете різати товсту деревину, то дана пилка не буде застрягати і не буде зажиматися. Також тут два види зубів. Одна частина ось до цих пір, тут нуль чотири відстань між зубами, і далі ось тут, здається, нуль три. І якщо ось так даже брати, пробувати гнути дану пилку, то ця набагато легше гнеться, ось прям дуже легко. Ну а ця пилка вже набагато тяжче її зігнути. Ось такі основні відмінності даних пилок. Ручки абсолютно однакові, лише мають інший колір. Дуже зручні, є такі, бачите, форма під пальці. Якщо навіть ви хочете дотягнутися до гілки десь вище себе на витягнутій руці, то дуже зручно це буде зробити, тому що <clears throat> ось тут, бачите, є такий кінчик, і е, принцип різьби даної пилки — це коли ви тягнете на себе і давите. Не вперед, а іменно на себе і давите. То дуже легко буде зрізати любу гілку, яка знаходиться вище вас. Зараз я протестую ці дві пилки, як вони ріжуть, яка ріже краще і в якої чистіший зріз. Так, ось є кусок ось такої свіжої деревини. Це яблуня. Діаметр дев'ять з половиною на вісім. Пробую спочатку різати ось цією пилкою. Ось навіть хвилини не пройшло, як я перерізав ось цю гіляку. Дивимось на якість зрізу.
Беру ось цю пилку і пробую різати нею. Як бачите, що по швидкості майже одне те саме. Тепер дивимось на якість самозрізу. Так, ще раз показую вам, це перша пилка, яку я різав, а це друга. Зараз я спробую врізати ось трохи тоншу гілячку. Тут товщина чотири на три з половиною. І зараз я спробую різати одразу обома пилками, щоб побачити, яка швидше переріже. Ого! Як бачите, ось ця пилочка набагато краще ріже. Ось вам і в чому різниця в ціні. Так, пробую ще раз. Да, виграє ось ця пилка. Різниця по швидкості, різниця по якості зрізу. Недаремно тут ціна дорожча на цю пилку. Але ця пилка теж дуже достойна, і якщо ви будете порівнювати її із старими совєтськими пилками, то це небо і земля взагалі. Ось ці пилки ріжуть дерево як масло.